Всім привіт, друзі! АГРО-КРАЇНА. Сьогодні буду показувати вам радіатори і серцевинки на ваші ЮМЗ МТЗ. Я хочу почати з радіатора на ЮМЗ. Це такий недорогий варіант, середній. Е, Получається алюмінієва серцевина, сталеві бачки. І е, звертаю вашу увагу, що верхній бачок, він йде стандартний по ширині. Тобто, бачите, він ширший, ніж нижній. Також ще є радіатори на ЮМЗ в зборі. Е, така спрощена версія, там, де верхній бачок по ширині такий самий, як і нижній. Ну, по типу, як на МТЗ. І вони, звісно ж, дешевші. Це я вам показую саме стандартний варіант. Ціна його е, вісім тисяч дев'ятсот гривень. Так, це алюміній, але якщо налити воду, вони, в принципі, походять. І зараз вам ще покажу серцевинку алюмінієву на, е, також на ЮМЗ. Тому дивимося далі. Ось серцевинка ЮМЗ, також алюмінієва. Дивіться, соти широкі, в шахматному порядку, всього сто шість сот. Також під стандартну заводську верхню кришку, бачите, місце широке, нижня вузька. Ціна такої серцевинки шість тисяч триста гривень. Також ще є е, мідна латунна. Латунь є виробництва Туреччина, також під стандартну верхню кришку. І є ще мідна під зменшену верхню кришку, і вона буде значно дешевше, ніж турецька латунна. Тому, якщо вам це важливо, завжди, коли купуєте або радіатор, або серцевини на ЮМЗ, питайте в продавців, а яка буде верхня кришка – стандартна чи зменшена, тому що від цього значно відрізняється ціна. Далі покажу вам радіатор на МТЗ. Це алюмінієва серцевина і сталеві бачки, так само, як і показував вам ЮМЗ. Ось так виглядає, така звичайна кришечка. І ціна на цей радіатор чотири тисячі дев'ятсот гривень. Також ще є варіант з мідною серцевинкою, і там, по-моєму, ціна в районі семи-восьми тисяч гривень. Радіатори гарної якості, повністю в зборі. Бачите, не биті, цілі соти. І дуже гарно пакуємо, щоб вони до вас приїхали в цілості і сохранності. Тому, кому цікаво, звертайтесь. І зараз ще також вам покажу окрему серцевинку. Ось серцевинка на МТЗ, мідна. Ось подивіться на соти, чотири рядки по тридцять три соти в рядку. Ціна по цій серцевині п'ять тисяч дев'ятсот гривень. Також, бачите, абсолютно ціла, не бита, тому що, чесно кажучи, буває таке, що доїжджають вже побиті, але ми все це відбраковуємо, тому можете бути впевнені, що у нас буде ціла нормальна серцевина, котра не тече. Так що, друзі, кого зацікавило, як бачите, є е, радіатори ЮМЗ, МТЗ і серцевинки на ЮМЗ, МТЗ. Є різні варіанти: алюміній, мідь, латунь. Звертайтесь, підберемо вам по ціні та по якості.